Як збільшити кількість клієнтів, кількість замовлень і, відповідно, свої доходи моушн-дизайнеру? Всім привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і переважна більшість відео на моєму каналі спрямована для початківців та для аматорів. Але в сьогоднішньому короткому відео я хочу зробити акцент на тих людях, які вже почали свій шлях в сфері моушн дизайну і які вже почали заробляти. І я поділюсь з вами всього однією ключовою річчю, яка допоможе вам вийти на абсолютно новий рівень і збільшити кількість своїх клієнтів, тобто клієнтську базу, а також, відповідно, збільшити свої доходи. Отож, в чому полягає суть? А суть полягає в тому, що ми повинні змістити свій фокус з якості виконання відео на пошук клієнтів. Як це працює? Я переконаний в тому, що більшість з вас виконує свою роботу якісно, тобто перед тим, як відправити відео клієнту, ви перевіряєте його декілька разів для того, щоб уникнути правок в майбутньому. Це все дуже добре, але як у вас справи з пошуком клієнтів? Тому що я підозрюю, що, можливо, саме ти трохи підрозслабився, тому що в тебе вже налаштувалось це сарафанне радіо, по якому до тебе приходять клієнти. Можливо, ти просто працюєш на фрілансі, і вся твоя активність полягає в тому, що ти просто робиш декілька ставок в день. Це все також дуже добре, але наша задача зараз полягає в тому, щоб змістити свій фокус з покращення якості відео на пошук клієнтів. Найперше, що ти повинен зробити, це зареєструватись ще на нових фріланс-біржах, на яких тебе, можливо, немає. Ти повинен почати збагачувати своє портфоліо, тобто публікувати його на різних е, платформах для того, щоб збільшити вірогідність того, що тебе замітить якийсь новий потенційний клієнт. Окрім цього, ти повинен написати своїм минулим клієнтам, з якими ти працював раніше, і ти повинен попросити у них, щоб вони порекомендували тебе, відповідно, як виконавця, своїм знайомим і розповіли про тебе як про спеціаліста, який може допомогти з реалізацією того чи іншого проекту. Ці дії займають немало часу і, відповідно, в тебе зменшиться час, який ти раніше приділяв на виконання проекту. Є велика вірогідність того, що в тебе навіть може впасти якість твоїх відео, але це нормально. І це нормально з тієї причини, що зараз ти повинен сфокусуватись саме на тому, щоб збільшувати свою клієнтську базу. Коли ти почнеш приділяти більше часу портфоліо, коли ти почнеш більше приділяти часу на пошук клієнтів на різних біржах, коли ти почнеш там розвиватись, в тебе можуть впасти доходи, і ти можеш подумати, що рухаєшся неправильно, але саме це і є тим правильним шляхом, який допоможе тобі заробляти в рази більше в найближчому майбутньому. І я хочу ще сказати, щоб ти не переживав на рахунок якості, яка може впасти через те, що в тебе зменшився час на реалізацію проекту. Тому що навіть якщо ти повністю ідеально вилежиш свій проект і відправиш його клієнту, то ніхто не, не гарантує того, що саме цьому клієнту сподобається твоє бачення, і є велика вірогідність того, що він все одно впихне в твій ідеальний проект якусь свою правку. І у випадку, якщо ти проект виконаєш просто на достойному, на високому рівні, Також існує вірогідність того, що клієнт туди також засуне свою якусь правку. Отож, не варто зациклюватись над тим, щоб постійно покращувати якість своїх відео. Це не означає, що потрібно на це забити, це означає, що ти повинен тримати свій рівень достойним, але знову ж таки спрямувати свій погляд на збільшення пошуку клієнтів, на збільшення клієнтської бази відповідно. І саме в такому випадку кількість твоїх замовлень вже в найближчому часі почнуть рости. Тому не зациклюйся над якимись деталями під час реалізації проекту. Заакцентуй свою увагу на пошуку клієнтів. Саме це є головним меседжем цього відео, і ти повинен це усвідомити, якщо ти плануєш масштабно розвиватись в даному напрямку. Великі доходи – це великий об'єм роботи, тобто велика кількість замовлень. І клієнти не будуть тебе знаходити самі, просто тому що ти три години сидів і довбався з якимось текстом, з декоративними елементами, які потім в кінці клієнт не затвердив, і ти їх просто видалив. Я сподіваюся, ви змогли вловити мій меседж і усвідомити ту ідею, яку я вам хотів сьогодні донести. Тому сфокусуйте свій погляд на поширення свого впливу на нішу моушн дизайну, і саме так ви досягнете великого успіху в даному напрямку і в цій сфері. Дякую за перегляд, обов'язково став лайк, пиши коментар та підписуйся на цей канал, тому що тут дуже багато якісного контенту українською для моушн дизайнерів.